Як виглядає найбільш надійний ремонт машини? Відкручується кришка бензобака і до неї прикручується новий автомобіль. У всіх інших випадках можливо всяке. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Фермер повертається додому пізно ввечері і бачить крізь щілину дверей сараю світло ручного ліхтаря. Він одразу дзвонить у поліцію. Алло, поліція, у мене в сараї хтось є. Я підозрюю, що це злодії. Сер, на жаль, зараз всі патрульні машини зайняті. Ми вишлемо наряд, як тільки хтось звільниться. Через годину-другу. Фермер кладе слухавку і передзвонює в поліцію через три хвилини. Алло, це знову я. Оскільки вільного патруля у вас немає, я був змушений перестріляти злодіїв самостійно. Так що, коли патруль звільниться, вишліть з ним заодно пару-трійку санітарних машин, щоб забрати трупи. Через хвилину до будинку з виттям підлітає п'ять поліцейських машин, двір миттєво заповнюється озброєними поліцейськими, перелякані злодії вилітають із сараю і здаються. Старший із поліцейських, що приїхав, кидається до господаря будинку. Ви казали, що тут щонайменше три трупи. Ну, а ви казали, що в окрузі немає вільного поліцейського наряду. Один хлопець, єдиний син багатого хворого батька, почав планувати майбутнє, коли батько помре. Він вирішив, що йому пора одружитися, господарство буде велике. На зустрічі акціонерів він зачарувався однією красивою дівчиною і підійшов до неї. «Леді, напевно, я здаюся вам простим хлопцем, але я в майбутньому спадкоємець шістдесяти п'яти мільйонів доларів». Дівчина зацікавилася і взяла його візитку. А через три дні вона стала його мачухою. У фінансовому плануванні жінки розбираються краще за чоловіків. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чуєте, куме, а чому держава бореться з телефонними шахраями, але не чіпає банки, якщо і ті, і ті грабують населення? Ну який же ви, куме, нетямущий? Все ж ясно, як божий день. Банки, на відміну від шахраїв, все-таки діляться з державою. Стою на касі в магазині. Черга величезна. Чоловік років п'ятдесяти просить продавця знайти іншу пачку сигарет, тому що він не хоче з імпотенцією. Втомлена жіночка в черзі каже продавцеві: «Пошукайте там з розумовою відсталістю». Одеса. Лавка біля будинку, на ній сидять православна, католичка і єврейка. Навпроти бордель. Туди, прикриваючи обличчя капелюхом, проскакує падре. Жінки: куди котиться цей світ, якщо священники ходять по таких місцях? Через деякий час туди, прикриваючи обличчя рукавом ряси, проскакує священник. Жінки: куди котиться світ, якщо священники ходять по борделях? Минає ще трохи часу. До будинку розпусти, озираючись, проскакує рабин. Єврейка: напевно, комусь із дівчат зовсім погано.
Алло, привіт. Привіт. Ти що, пиячив вчора? Так. М-м, помітно. А дозвольте запитати, з чого це раптом так помітно? Тебе трясця п'яту годину на роботі немає, ось і помітно. Юний Сяо, один з найкращих учнів, вирішив створити сад каменів дзен. Але, як він не намагався, йому ніяк не вдавалося зробити так, щоб п'ятнадцятий камінь був непомітний з будь-якого ракурсу. Підійшов учитель. «Проблеми?» – запитав він. «Ніяк не можу приховати п'ятнадцятий камінь», – поскаржився юний Сяо. Учитель подумав і сказав: «Та викиньте його взагалі до холєри». Юний Сяо очманів від такого геніального рішення вчителя і відразу знайшов просвітлення. Власник нерухомості. Вартість оренди збільшилася. Роботодавець. Це природний процес в економіці. Виробник. Вартість матеріалів збільшилася. Роботодавець. Це природний процес в економіці. Працівник. Вартість моєї праці збільшилася. Роботодавець. Слухай, ти реально знахабнів? Двоє євреїв зустрічаються. Рабіновичу, я чув, ваша справа приносить хороші гроші. Чим же ви займаєтеся? Відкрив віртуальний готель у мережі. Готель? Але ж у ньому не можна ні жити, ні спати, ні їсти. За що тоді брати гроші? За вхід і вихід. По трасі мчить бандитський джип. У багажнику трясеться викрадений бізнесмен. Машина різко гальмує, багажник відкривається. Викрадений з полегшенням зітхає. В багажник заглядає мент. Здрастуйте, капітан Єлащенко. Господи, товаришу капітане, як я радий вас бачити. Зарано радієш. Посувайся давай. Ну так, жінки люблять гроші, жінки меркантильні, а чоловіки ні. Чоловіки, як гроші побачать, так відразу: фу, гроші, яка гидота. Ні-ні, мені не потрібні гроші, роздам їх усім жінкам. Наприкінці благодійного вечора в Одеській філармонії співачка, настільки ж чарівна, як і знаменита, обіцяє подарувати поцілунок за внесок у благодійний фонд. Голова із задоволенням долучається до гри, піднімається на сцену і починає аукціон. п'ятсот гривень за поцілунок! сімсот гривень за поцілунок. Раз. сімсот гривень. Два. Тут дружина Рабіновича не в силах стриматися, кричить на весь зал. Дарую три поцілунки за п'ятдесят гривень. Куме, візьміть малого на футбол. Навіщо? Йому ж тільки рік. Ну а що він кричить просто так? Ви знаєте, за що я вас зупинив? Так, я перевищив швидкість, але, розумієте, офіцере, це питання життя і смерті. А конкретніше, на мене вдома чекає гола жінка. І? І якщо я приїду додому пізніше за дружину, мені кінець.
Проходить семінар для жінок. Тема «Любовні стосунки з чоловіком». Лектор запитує, хто із вас кохає свого чоловіка? Всі жінки як одна підняли руки. Коли ви востаннє казали чоловікові, що ви його любите? Деякі відповіли сьогодні, деякі вчора, деякі, що вже навіть і не пам'ятають. Лектор іде на нестандартний крок. Просить всіх жінок взяти мобільні телефони і відправити своєму чоловікові наступний текст. «Я дуже люблю тебе, мій коханий». Потім лектор попросив жінок обмінятися телефонами і вголос прочитати текстові повідомлення, що прийшли у відповідь від чоловіків. Перелік відповідей. А хто це? Валюня, ти часом не захворіла? І я люблю тебе, моя мишко. І що тепер? У кого знову на дорозі в'їхала? Люба, ну що ти знову хочеш? Що ти вже знову накоїла? Увечері навіть не підходь до мене. Це що? Ну що ходити околяса? Скільки грошей? Катю, мені часом це не сниться? Оксано, якщо ти не скажеш, кому насправді надіслала це повідомлення, дехто сьогодні постраждає. Юлю, я ж тебе просив не пити багато. Навіть не проси, я все сказав. З мішками грошей Йося і Зяма намагаються втекти від поліції. Ну що я тобі казав, Йосю, важко дихаючи, промовляє Зяма. Тільки-но у тебе з'являються гроші, як одразу ж починаються проблеми. Чоловік грає на комп'ютері. Раптом різко підхоплюється і мчить до туалету. Повертається, а дружина йому каже: «Поки тебе не було, я тут трохи була нечемна». Що ти наробила? Трохи подивилася відео для дорослих. Чоловік з полегшенням. Ох, а я уже подумав, що ти мій танк промахала. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На корабель був призначений новий капітан, який звернувся до команди з такими словами: «Я хочу, щоб кожен зрозумів, що цей корабель не мій і не ваш. Цей корабель – наш корабель». Із задніх рядів пролунав голос: «Тоді давайте його продамо». Два кума пішли в парк відпочинку і навідпочивалися там до нестями. Наступного дня зустрічається один із них увесь в синцях, пом'ятий, шкандибає. Той, який не пом'ятий, запитує: «Слухай, куме, що це з тобою?» «Розумієш, вчора ми тільки розійшлися, встиг я відійти метрів десять, як мені машина по колінах бампером. Шарах! Встаю я, а тут мені в спину кінь копитом. Я природньо падаю, знову встаю, і тут літак. І крилом мені по шиї. Я ледь копита не відкинув. Піднімаю голову, а тут ракета, і прямо мені між очей. Та що ти брешеш? Не віриш? Іди запитай у директора каруселі. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Дівчина телефонує подрузі та в паніці каже їй: «Ой, Юлю, рятуй! Мій хлопець дізнався, що в мене є наречений. Зараз обидва їдуть до мене. Ой, що то буде? Може, може чоловікові зателефонувати?»